Доброго дня. Можна до вас? Ну що? Привіт, привіт, сонечко, привіт. Це першокласнички наші.
Я тебе не буду бояти.
Звісно, не будеш, а що? Я ж вас люблю всіх, да ж?
Понад півтора роки носить військову форму Юрій Сиваченко. Вперше за рік він приїхав у відпустку і одразу пішов до своєї школи. Він тут директор.
Тут діти бігають на перерві, а гамір шум такий. А тепер за цим шумом гамором я скучаю. У мене частинка тут, а частинка там. Ну зараз я більше потрібен там. Я розумію, що в мене зараз є цей досвід, і цей досвід треба використати для України, для народу.
Вчительського стажу у нього 30 років.
Вже, звичайно, відвик від цього місця. От.
Окремого кабінету директора в цій школі нема.
У нас один чоловік, всі інші жінки. Навіть гвіздок, де забиті, то нема кому кого попросити.
Мирну професію змінив на військову у лютому 22-го. Його дружина, яка теж вчителює в цій школі, каже, таке рішення він прийняв 24 лютого вранці.
Це його вибір. Я вплинути ніяк не могла. Почав збиратися через день буквально пішов. Я знала, що просто такого патріота щось змінити його думку не можна.
Ось невеликі залишки, які залишилися.
Це він зафільмував, що залишилось від школи в селі Нове.
Там школа, двохповерхова така школа. Я як директор, як <laughs> вчитель, мене було цікаво те. Я прийшов, там перед входом така вирва була від ракети. От. І ну, вибили вікна, там трохи вибили вікно. То я так і, знаєш, йду там, ну можна вікна поміняти, там, можна тут зробити. Вночі, о 12:30 ночі, прилітає туди ракета і розбиває, не просто розбиває, а в кирпіч. Там, де я був, там в першу чергу розбиті церкви, розбиті школи, розбиті лікарні. Уже потім вони винищують ці села. Вони винищують просто націю, майбутнє.
З воєнних буднів згадує, як брали полонених.
Жигуль з росіянами. Просто на нас вискочив, от ми їх зупинили. Один був майор, один був середній, пожиліший такий, другий середній, а другий взагалі молодий був із Санкт-Петербурга. У нього була перша реакція: не вбивайте, тільки не розстрілюйте. Я так до нього кажу, а що я буду розстрілювати? Ні, ми не будемо розстрілювати, я так, ну, по-людськи, так, знаєте, якось.
Так було на початку повномасштабного вторгнення. Останній полонений поводився по-іншому.
Привели його в полон, і коли вже він був у штабі, то він нам розказує, що ви зомбовані. Ми зомбовані, ми прийшли на їхню землю, ми вбиваємо їхніх дітей. Я думав, що можна з ними якось говорити.
Мабуть, говорити з ними нема про що. Там, де можна було десь уступити, зараз це не треба робити. Я маю на увазі про ті відносини, які в нас були до війни з Росією, про тих людей, які з Росії.
В планах у директора повернутись до роботи в школі та зробити новий музей про сучасну війну. Каже, треба змінити підхід до викладання предмету захисту країни. Саме його він викладав у школі.
Дуже багато речей я саме навчився на війні, от і цей досвід треба передавати. Щоб я пам'ятав, що є діти, що є школа, де треба повернутися і продовжувати роботу вже в мирному житті.
Свої подарунки йому приготували учні. Їх з собою вчитель повезе на фронт.
Техніка, озброєння є, прапор є, автомати є, буде чим перемагати.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Веземо на фронт, будемо перемагати.